Давайте розглянемо сьогодні ось такий мій варіант чималої збірочки. Це у нас літій-ферумна батарея сорок вісім вольт сто п'ять ампер годин. Інвертор ось такий потужний. Тут на звичайних закладних таких різьбах, щоб можна було відкрутити раптом це знадобиться, зняти його і тому подібне. Позаду виведений ікс ті дев'яносто, щоб можна було підключитись позаду до клем, прям цей інвертор. Але для чогось більш потужного тут виведені ось такі клеми, вони на двісті ампер, тобто можна підключити якогось гібридного інвертора на п'ять кіловат або щось подібне. Спереду також виведений екран. Екран тут нічого особливого, це звичайний екран з сенсорними кнопками, який йде в комплектах, ну тобто можна його встановлювати до джеконговських бе ем есок. Тут, в принципі, показує заряд, розряд, напругу. Тут у нас показує всі ячейки в їхню напругу, тобто тут батарея відбалансована, шикарно себе почуває, і помилки, якщо вони стаються. Такий екранчик бажано встановлювати з ферумними батарейками, тому що ферумні батарейки мають особливість, що їх діапазон робочої напруги знаходиться от в одному місці. Тобто ці п'ятдесят три вольта це може бути як повністю заряджена там на дев'яносто відсотків, так і розряджена аж до двадцяти відсотків батарея, і ви не будете розуміти, що там залишилося. А такий екран він рахує, ну тобто плата бе ем ес рахує, і сюди вона виводить ці дані. Тут ще один ікс ті дев'яносто для заряджання окремо виведений. Відкрутивши шість болтів, ми можемо зняти цю кришку. Відповідно, тут кабель, яким кріпиться, під, ну, підключається ікс ті дев'яносто, а під ним у мене ось така текстолітова пластинка, щоб забезпечити, щоб цей дріт, він ніде тут нічого не трогав, щоб він тут не перетирався, нічого не робив. В принципі, ось так виглядає, е, збірочка. Тобто я з'єдную рідними клемами, я зачищаю клеми, і в мене опір виходить на, от, наприклад, якщо це двадцять чотири вольта, десь до п'яти міліом. В принципі, ну, я вважаю, що це достатньо. Вот. Балансирні дроти по краям проведені в спеціальних текстоліт, ой, склотканинових таких трубочках. Вони високотемпературні, ізольовані, навіть якщо щось станеться, то вони будуть в безпеці тримати навколишнє середовище. Так, тут у нас спеціальні кришечки, тут також буде кришечка, зараз просто не встановив, щоб цей силовий кабель, він тут проходив і він тут нічому також не заважав. Далі, е, це дві пластини, вони з'єднуються шістьма шпильками, які стискають акумулятори, тобто по краям і в центрі. Вот. І ось тут, на самому краю у нас, Також є ці шпильки, вони тут чорні в термоусадці. От, до них кріпиться текстоліт три міліметри і вже до нього кріпиться Б М С-плата. Тобто вона своїм, навіть якщо в неї буде якийсь нагрів, не буде впливати на акумулятор, тому що тут зазор, ну от бачите, в принципі, палець влазить. Далі, ну тут, в принципі, підключена і встановлена екран, і там от підключені силові клеми. І, відповідно, ікс ті дев'яносто. Тобто, в принципі, тут нічого такого складного немає. Ячеїчки тут eve сто п'ять на ем чотири, звісно, але, в принципі, перевірив, свої характеристики вони видають і непогані. Батареєчки варті уваги. Оскільки я показую вже готову збірку, я не міг вам показати, як між собою треба підключати і складати акумулятори. Між банками, між кожною банкою потрібно прокладати склотекстоліт хоча б нуль п'ять міліметрів. Ну, не хоча б, а нуль п'ять вдосталь. Між кожною банкою прокладається і до, далі прокладається між акумулятором і корпусом. От. Це ви, до речі, можете побачити в інших моїх відео, бо я вже збирав подібні акумулятори, я там це наглядно показував, але раніше я використовував ще і е, двосторонній скотч, це є вже не обов'язковим. Якщо ви стискаєте акумулятор, це є не обов'язково. Але якщо ви зматуєте просто акумулятор скотчем, щоб вони не йорзали, то, ну, додатково, і там варто це використовувати. Тут, я б сказав, це не варто використовувати. Так, з приводу корпусів наступне. Дерево я одразу відкинув, але це особисто для себе. Мені не подобається воно, тому що може набирати влагу, це все-таки дерево, воно вогненебезпечне, воно з часом має властивість просідати, прогибатися. Ну, коротше, для мене це не варіант. Вот. Е, є корпуси з металу, але інші, ті, що я бачу, по крайній мірі, вони роблять його з листового металу, вони вирізають їх там, наприклад, на лазерах і загибають краї. Тобто один, два, три, чотири. Чотири кути вони загнули, але в основному вони залишають оту прорізь, і типу, воно, виходить, в таких плоскостях має все-таки якісь, ну, грання і згиби і тому подібне. Воно також має право на існування, я не бачив, щоб хтось жалувався, люди так збирають, воно працює, і воно стискає, і в принципі все ок, але ну, мені особисто подобається робити по-своєму. От. І як же ж воно виглядає всередині? От. Е, у мене також загибаються, але тільки два краї по бокам. А зверху, зсередини і знизу я приварю такий квадратний профіль. Як на мене, це додає набагато більшу жорсткість, тому що коли ми стискаємо ці профілі, вони не дадуть якимось чином прогнутися туди, не знаю куди, коротше, вони не дадуть. І оскільки всі кути заварені, і, ну, от, якби, о, о, ось ви бачите, да, я вважаю, що це більш надійно. Це раз. І по-друге, воно дає мені невеликий зазор, до якого я вже можу прикріпити свою потужну ручку. От, е, ручка тут на закльопках, але все одно. От.
Ну і це просто декоративна кришка, яка ховає ці всі болти і дає якийсь естетичний ефект. Ось. Все має право на існування, кожен робить, як він вважає потрібне, я вважаю потрібно так. Кому не подобається, можете у мене не, якби, не дивитися, не користуватися моїми методами, а кому подобається, звертайтесь, можливо, ще чимось проконсультую, допоможу. Вот. Поїхали далі. Ось так виглядає вже повністю підключений. Тут у нас вон, дроти так виходять. Я би, звісно, виводив їх на бік, але тоді доведеться знімати ці кришки, бо вихід у цих кришок типа, йде назад, але я б повернув на бок, щоб можна було тут мати площину. Оскільки, ну, інвертор і так займає дуже великий розмір, то не було можливості якось, ну, змістити так, щоб це було гарно. Тут по боках ось такі найпотужніші ручки, які я зміг знайти. Але чесно, навіть, ну, не впевнений, чи їх вистачить, бо загальна вага тут більше тридцяти п'яти кілограм, певно. Але, в принципі, якось о, можна це робити. Тут у нас спереду інвертор, він підключений, дві євророзетки. В принципі, свою потужність він віддає. Наприклад, от ось в мене фен, ми його підключаємо, перша потужність. Тобто на ньому нам видно, що тисяча сто ватт, тут нам показує двадцять два ампери. Нам максимальна потужність фена тисяча сімсот, тисяча вісімсот ватт, тисяча дев'ятсот навіть. В принципі, навіть просадка один вольт, п'ятдесят два і два, п'ятдесят, тут сорок ампер. Тобто, в принципі, інвертор, як на мене, дуже-дуже непоганий. Е, вот. В принципі, що ще додати? В принципі, нічого тут додати нема. Ось така акумуляторна батарея в мене вийшла. Вот. Кому сподобалось, залишились питання чи ще щось, задавайте, пишіть. Кого може цікавить такі також станції схожі або якісь свої конкретні задачі, звертайтесь, можемо виготовити без проблем. Тож, до зустрічі.